Ось в такому загальному стані зараз сверлилка. Тут взагалі в основному потрібно лише відчищати. Я не буду, напевно, не буду заморачуватися з фарбуванням, не буду вилизувати, тому що немає часу, зовсім немає часу. Ви бачите, що в мене і так тут бардак, я ремонтую і в будинку, і подвір'я приводимо до ладу, багато роботи на городах і багато роботи по металу. Тому на фарбування зараз часу зовсім немає. Само собою, такі косметичні чисто процедури очистку від ржавчини, смивку старої смазки, перемащення, набивку нового мастила. Це все буде зроблено, але, як я кажу, вимивати, вилизувати, вифарбовувати я його зараз не буду. У мене є лише один цей шків, двигуна з рідним шківом зворотнім немає. Тому я буду використовувати ось цей шківок. Він маленький, під маленький вал, і це добре, тому що я його розточу трохи під цей профіль і буду його ставити на двигун від пральної машинки. До двигуна від пральної машинки я купив регулятор обертів з підтримкою потужності, який працює сумісно з таходатчиком від двигуна пральної машинки. Ось тут, напевно, стояла рідна кнопочна станція, яка керувала. Ні, тут галетний переключа... перемикач був, а кнопкова станція наче тут. Не пам'ятаю, я колись дивився інструкцію, але це не дуже важливо. Тут ось ще є місце ціле. І ось тут у мене буде стояти цей регулятор потужності. Він з підтримкою обертів через маленький шків буде задіяний, ось, через цей маленький шківок буде задіяний нижній шків, тобто крутний момент буде збільшено. А за рахунок того, що колекторний двигун від пральної машинки має дуже великі оберти, він до чотирнадцяти тисяч обертів працює. І за рахунок можливості понижувати оберти з підтримкою потужності, я сподіваюся, що в мене вийде цим шківком, сумісно з цим, мати і достатній крутний момент, і при зниженні обертів через регулятор ми будемо мати і нормальні низькі оберти, а також можливість отримати високі оберти на шпінделі. Як це буде на самому ділі, як воно буде працювати, я не здогадуюся, і це покаже лише експеримент. У мене вже є електродвигун від пральної машинки, я замовив регулятор, він через кілька днів буде в мене. Буду варити кріплення, тут рідний механізм натягування є, ось тут така повинна бути пластина, це все фігня, це все я зроблю, це все проста механічна робота. Ну і що далі? Далі я планую його сьогодні зібрати, поставити шпіндель. Шпіндель тут доволі цікавої конструкції, він навіщось рухається вверх-вниз по такому ласточкиному хвосту. Не знаю навіщо це, ніхто не зміг цього пояснити теж. Для цього тут є в конструкції така телескопічна захисна Кожух такий захисний, це дуже цікаве рішення. Коли буде зібрано, коли він буде в роботі, буде, можливо, трохи зрозуміло, навіщо це треба. Стіл в доволі такому терпимому стані, якихось пошкоджень особливих немає. Є один Т-паз, він в цілому цілий, стіл я ще лише починаю. Ну, звісно, на ньому є купа коцок, але що це за стіл сверлилки, в якому не буде коцок. Звідси отвір для стоку СОЖ, сюди, в бак для збору СОЖ, теж повинна йти труба така телескопічна, яка задвигається сама в себе. Це теж цікаве таке рішення, ну, цієї труби немає. Тут повинен бути бак СОЖ. Вал шестерінки шприцується. Ось так влаштована ручка, яка піднімає по рейці. Яка така підозра, що станок працював не дуже багато, але це не так то й важливо, це сверлилка, це не токарний, не фрезерний, тобто ось такий стан має зараз піноль. Роботи тут ще дофіга, тут я вже попробував трошки її обробити, але це лише початок, звісно. Все потребує чистки, відмивки, смазки, прибирання іржі, але, як я й казав, фарбувати я цього не буду. Чому? Тому що в першу чергу я піклуюсь про свою сім'ю, про те, щоб їм було комфортно, щоб створити їм належні умови для проживання в цьому будинку, а залізо воно буде працювати хоч фарбоване, хоч не фарбоване. Воно не згниє, не проржавіє, не відвалиться в нього нічого, воно все буде в маслі обісране, воно буде стояти, працювати. Фарбоване чи не фарбоване буде працювати. А сім'я в непофарбованому будинку не без створеного комфорту, добробуту буде почувати себе некомфортно. Тому в першу чергу будинок, в першу чергу дружина, теща, з якою ми живемо, допомога іншим членам сім'ї, а потім уже фарбування. Тому якщо ця железяка буде працювати ржавою, то я буду працювати на неї ржавою. І рекомендую вам не тратити зайвого часу на те, що прямо зараз не потрібно. Живемо один раз, і від того, що ви щось пофарбуєте лишній раз, чи навіть приберете, ось в мене майже завжди ось такий бардак. Да, порядок потрібен, але якщо зараз в мене немає часу, немає можливості привести цей порядок до ладу, я не буду над цим, над цим перейматися. Я знаю, де що в мене лежить. Я пам'ятаю кожне сверло, кожну викрутку, кожну тюбик з кислотою, паяльник, все, що в мене є, я пам'ятаю, де воно є. І хоча в мене речей дохреніще багато, але я все це пам'ятаю. Коли в мене є час, я стаю кілька годин, складаю це все і йду далі працювати. А коли в мене немає часу, то воно так ось валяється, і я працюю, працюю, працюю. Тому підписуйтесь, будьте на зв'язку і трудіться. Всіх благ вам і мирного неба над головою.